Незламні, кажуть про нас всюди. Ми сильні духом, бо великі. Я є народ, ви простолюди. Нікчемні ниці і безликі. Руйнуєте життя і долі, давила заздрість вас завжди. Та ми незламні, ви убогі, нащадки дикої орди. Вбивали землю, гвалтували, забрали світло і тепло. Людішки, ви позабували, ми вже були, вас не було. Ви не брати нам, не сусіди, ви плем'я жадібне, нещасні. Розвіє вітер вас по світу, ми ж будемо завжди прекрасні.
Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.